Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео розглянемо питання резервації товарів у системі ModulSoft ERP. Резервування товару – це бронювання залишків продукції та товарів на складі під відповідні замовлення покупця. Товари, які не є зарезервованими, називаються вільним залишком. Дані щодо резервації товару реєструються у регістрі накопичення «Резервація товару» у нашій системі ModulSoft ERP. Резервація товару здійснюється з використанням документу «Замовлення sprzedaży». Щоб зарезервувати товар на складі під певного клієнта, потрібно скористатися документом «Замовлення sprzedaży». Відкриємо один з цих документів. У замовленні необхідно заповнити поля на вкладці «Ogólne», такі як вибрати серію документу, вибрати rodzaj операції. Розглянемо. Rodzaj операції, такий як замовлення від клієнта, вибираємо тоді, коли менеджер знає, що до цього замовлення буде відбуватися відгрузка та виставлений документ фактура sprzedaży. Rodzaj операції замовлення до парагону потрібно вибирати менеджеру тоді, коли він буде розуміти, що до замовлення продажу буде відбуватися чек, тобто парагон фіскальний. Rodzaj операції «Неоплатне przekazanie» необхідно вибрати тоді, коли ми будемо розуміти, що ні фактуру, ні парагон виставляти клієнту ми не будемо, а будемо відображати звичайне списання цього товару. В даному випадку вибираємо замовлення від клієнта. Далі необхідно вказати контрагента, договір, метод платності, також вказати місце та дату розвантаження, тобто місце розладунку і дата розладунку. Для резервування товарів важливо заповнити поле «Статус» та «Магазин резерва». Товар зарезервується у випадку, якщо у статусі замовлення вказаний статус замовлення в праці. У документі замовлення sprzedaży на вкладці «Товари услуги», якщо ми хочемо забронювати товар, необхідно у полі «Резерва» вказати необхідну кількість товару, яка має бути зарезервована. Після проведення документу замовлення sprzedaży програма зробить запис у регістр «Резервація товару», тим самим зарезервує цей товар на відповідному складі. Якщо необхідного товару не буде в достатній кількості на складі, програма видасть повідомлення з помилкою при проведенні замовлення, що товару недостатньо для резерву, та не проведе такий документ.
Дані щодо доступних залишків та зарезервованих товарів можна проаналізувати за допомогою звіту «Доступні стани магазинове», які знаходяться у розділі «Запаси і магазин». В уставлення можна проставити додаткові налаштування, вибрати період, відібрати по номенклатурі, також можна і по складу. Сформуємо звіт. Отже, в полі «Bieżące stany towarów» відображається залишок товарів на складі. У полі «Bieżące rezerwacje» – кількість зарезервованих товарів. У полі «Dostępne stany towarów» – кількість товарів на складі, які не є зарезервованими, тобто вільний залишок. Для коректного відображення руху зарезервованого товару по замовленню необхідно, щоб документи до замовлення продажу, такі як видання zewnętrzne та видаткова накладна, тобто фактура sprzedaży, були створені на основі цього замовлення. Створимо видання zewnętrzne. Змінимо дату. При проведенні видання zewnętrzного програма запропонує нам змінити статус замовлення. Наприклад, проставимо достарчоний. Після проведення такого документу ВЗ зробить відповідний запис у регістри резервація товару, тобто зніме резерв. Після чого можемо сформувати звіт та побачити, що товар списався і зменшилася кількість на залишку. Таким чином, ми розглянули питання, як в системі ModulSoft ERP зарезервувати товар. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!